Роблю хеллоуінський макіяж, але тільки зубочистками? Так, вам не почулося. Саме ними. Ну, насправді я перевірю один лайфхак, який, на мою думку, може дуже облегшити макіяж. Я беру чорний аквагрим, бо мені просто так зручно. Промальовую ось так паличку. Десь приблизно ось так це має виглядати. А тепер найцікавіше. Робимо полоски. 3, 4, 5. В принципі, це вже виглядає круто і можна залишити так. Але ми продовжуємо наше полосочне паті і виводимо ніби в посмішку. А тепер вжух і вжух. І по ітогу виходить ось такий прикольний макіяж губ. Ну, все-таки, щоб це був якийсь більш-менш повноцінний макіяж, давайте ще намалюємо стрілочки. І тепер замальовую ось так чорним. Ну, краще це робити пензликом, якщо чесно. Да, замальовувати краще точно пензликом. Ну, ще також можна відбити, типу, ось такі ріжки, або будь-що, що має полосочки. Взяти червоний колір, до прикладу, зробити ось такі рани. Зубочистки на Хеллоуін. Це корисно. Ну і, в принципі, це все, що я можу зробити зубочистками. <laughs> Нічого профарбовувати я не буду, бо я боюсь вибити око. Ну, коротше, оцінюйте макіяж в коментарях.